Всім привіт, друзі! З вами я, Ваня. Та ми продовжуємо грати в гру Jurassic Survive. І я, дивіться. Подивіться. Тут у мене їжа. О, кстати, надо його разом. Їжа всяка та багато іншого. Так, і води візьмемо. Тут у нас всякі підручні речі, там дерево, всяке таке. Тут теж, отут теж, але разом тут і інструменти всякі. Але їх використовувати я не хочу, тому що вони доволі такі хороші. І використовувати їх не хочеться. Так. Зараз забираємо речі. Тепер забираємо. Ні, краще уже отак. Так, і тепер можна покласти все. Хочу прийняти душ, тому що я сильно його давно не приймав, то надо його. Ой, хочу їсти. Ну, все. Так, кладемо. Хочу їсти. Так. I'm hungry. <laughs> Так. Їжа, їжа, їжа. Можна все. І з'їсти pineapple. <laughs> Так, тепер пішли до цієї. Пішли, підемо, може, знайдемо якесь місце. Тут теж будуть ці всякі штуки, всяке таке. Ну, коротше, не суть. Куди піти ж? Куди ми як мінімум можемо піти? Сюди ми підемо? Ну, пішли сюди. У мене майже ніяких інструментів нема. Це маленька проблемка. Але думайте, що все буде ок. Так.
Так, тихо тільки. Можна заліза. Точніше, надо заліза, тому що все-таки ж обмежений матеріал, <laughs> можна сказати. Вже як мінімум. Раз, два, три. Ой-ой-ой, цитозаурус. А ось ти. Тебе важко прибити. На тобі. Хух. Оп. Так. Стараємося обережно. Так, take all. Так. Потрібно обережно і тихо зробити все. Дуже багато цих хижих тварин, а точніше велоцирапторів. Ну, ви зрозуміли. Так. Так, тихо. Потрібно в завданні вбити 10 велоцирапторів, то я сделаю. Опа. Звідки він зрозумів, що тут саме я? І звідки він прибіг, цей велоцираптор, я не розумію. На тобі, на, на. Ой. Так. Так.
Чувак, ти дістав, що ти за мною бігаєш? Він сам отгрібе, але до мене все рівно лізе. Я не розумію. Інкубатор. Інкубейтор. Оно. Якраз зможу получити інкубатор. Давай. Тихо. Обережно. На тебе. На. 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 Получай, получай, получай і я. Все. Ти мені на ти. Так. Що тут? Хорошо. Ви бачили? Там був анкілозавр, якщо б він мене замітив, я б звідси убіжав. Так, хорошо. Ну тобі. Можна використати. Використати. Що там? Хто? Опа, іди сюди. Уже як мінімум завдання виконаємо. <coughs> Це і ще я чуть-чуть, можна сказати, проболів, то якщо буду кашляти, не обращайте внимания, можна сказати. Так. Тебе робимо. Тебе збираємо. Ладно, не буду. Так.
Мені надо іще три дерева. На тебе. На, на, на. Так. Що у нас не жалко? Тебе не жалко. І тебе, тому що вони якась там краска чи що. Надо буде іще дома її удалити. Так, тільки да, три. І тільки саме дерево. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Лебеді, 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 кохання. Щось якось я її десь почув, і тепер вона в мене в голові, тепер ця пісня. Ладно. Тихесенько. Проходимо. Щоб нас не замітили, хотів я сказати, але не скажу. Не скажу. Чувак, де ти? Хух, одірвався. Одірвався. Але надо. Я промовчу. Я просто промовчу. Тому що вони. Ну, от їх я прибити не зможу, по-моєму. І що робить? Вони все рівно за мною біжать. І ще біжить. Ладно. Ладно. О, де вона? О, побігла. Ой, щось якось мало <laughs> у нас енергії. Але думаєте, що додому доплентатись зможемо. О, ні, надо додому, а потім уже. Щоб з розгруженим ми речами можна було вже ну, обратно, типу, піти.
15, окей. Зараз давайте розгрузимо і потім уже побіжимо, ну, туди. Так. Так. Прибираємо це. Забираємо. А, не, не забираємо. Робимо це. Кладемо все. Так. Не надо нам їжу ще. Так. Нитки. Оця там штука. І як це назвати, я не знаю. Ну, добре, все. Тепер що можна ще? Отак краще. Тепер пішли туди. Щось тут сказали, те що про динозаврів. Що те, що якийсь. Ладно. Бігла. О, якраз рівно, рівно додому вистачає енергії. Так, Enter. Якраз, кстати, доб'ємо оці три динозаври, які треба прибити. <laughs> І тихенько ж тільки. Тихенько. Опа. Давай тоді сразу. На тобі. На. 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 Хопа. Все. Ти не надо. Ти мені надо. Так, потрібно тепер мені більше хілок.
Я думаю, те, що мені все рівно навіть більше не хватить. О! Нормально. Ну, ему хорошо. Що там? Хто там? Чувак. Обернися, Сія. Той, хто нападає перший, той і отримує цю побіду. Оу. Друзі, я так думаю, те, що таке відчуття, те, що нам прийдеться зробити якось по-іншому. Так, тому що там анкілозавр, якщо на мене нападуть, все, почекай, ну. Вони не замітили. Друзі, вони мене не замітили. Так. Побігли далі. От. Так, так, так. Їсти. Ну, їсти нам сильно та й не потрібно. Зараз. Ось що там я. Фух. Я вже думав, те, що там і був цей. Те, що там і був велоцираптор, і не треба було просто вбивати, ризикувати, точніше можна. Не треба було. Але ні. Не зря все-таки я. А я ж дивлюся, да, та що щось там не то. Ладно, я все рівно там не зможу вижити.
Так, ну, друзі мої любі, ми зробили з вами багато чого. Та зараз покладемо всі речі і рахую те, що ми можемо вже закінчувати цю серію. Так, це вже кінець. Дуже швидкий кінець, справді. І на кінець можна і покушати, і попити. Так, зараз все покладемо. І це буде кінець. Я думаю, те, що ми з вами пограли дуже добре. І що ще? Та, по-моєму, все. Думаю, в слідчій серії можна буде, може, якісь постройки зробити, багато іншого. Але я був Ваня, а ми не вбиваємось, тому що ми ще зустрінемося. Всім па-па!